Опа, є. Нарешті ще одну.
А лютий, мабуть, не найкраща пора для лову на спінінг, але завзятих спінінгістів нічого не може зупинити. Тому ми сьогодні з вами проїхали до води. Звісно, в лютому найгірша активність хижака, щука активно готується до нересту, а всі остальні хижаки знаходяться в зимовому анабіозі. Тому саме в цей період, коли хижак не активний, нам завжди на поміч прийде ультралайт. Сьогодні ми будемо ловити новим оновленим кінетиком від Azura, kinetik 2-10 грамів. Сподіваємось, що ще переднерестову щуку ми з вами знайдемо, адже ви знаєте, що з 15 лютого вже буде заборона саме на вилов щуки. Ну а поки в нас початок лютого, тому можна спробувати її знайти. І в якості катушки в нас, як завжди, Daiwa Caldia 21 року в розмірі 2500 з 0,4 шнуром. Перевожу всі свої катушки я от в цих дуже зручних кофрах від Acropolis. Жорсткі кофри, які захистять ваші дорогоцінні катушки. Влазять сюди як звичайні катушки під спінинг, так і мульти. Є два розміри під 2500 і 4000. Отже, кілька хвилин на збори і відправляємося до води.
Погода у нас, хлопці, що треба. Справжній лютий, нарешті зима прийшла. От, і ми на водоймі, яка нас манить <laughs> можливістю щось половити. Скучив я вже за риболовлею, давно не був, тому зараз залюбки з вами половимо. І поки в нас є можливість половити саме по відкритій воді, тому що найближчим часом у нас очікуються сильні похолодання. От, і певно, що ось такі затоки Десни, вони у нас скриються під кригою. Тому поки є шанс, ми його використовуємо. Розпочинаю я ось такою приманкою. Як завжди, це одна з найулюбленіших приманок. У мене, до речі, можливо зняти вам мій хіт-парад минулого року. Якщо цікаво, напишіть, зніму вам по силікону, по воблерам зніму такий невеличкий свій топ. І ось такий шайнер в натуральному кольорі від Angry Baits на одинарнику. Вже 100 раз розповідав, чому саме на одинарнику, тому що, як на мене, ось такі невеличкі приманки на двійнику, вони перевертаються, двійник їх нахиляє, в нас набагато більше шансів зачепитися, плюс як на мене, збивається гра. Тому по можливості використовую саме одинарний гачок. Прокляття першого закиду ми з вами оминули. З першого закиду ми нічого не спіймали. <laughs> Це добре. Так, ну зараз давайте трошечки про точку лову, де ми ловимо. Перед нами така невеличка ямка, вона десь так по відчуттю метра, ну, 3, може до 4 метрів, тут є такий приямочок. От. Потім іде у нас вихід і пішов такий стол, дуже такий достатньо таку велику дистанцію, десь метрів, мабуть, під 700. Стол такий, де буде у нас 2-1,5 метри. І тільки під протилежним берегом у нас буде така невеличка канавка, десь 2-2,5 метри заглиблення. От, як правило, ось на цю ямку заходить окунь. Заходить сюди багато білої риби, ну і, звісно ж, за білою рибою у нас підтягується весь хижак. Тобто це може бути і щука, і судаки сюди з Десни заходять. Тому у нас, ну, типу, теоретичні шанси спіймати різноманітного хижака, вони у нас є. Тобто ми не обмежуємось, наприклад, одним окунем чи там однією щукою. Тому приманки сьогодні використовуємо в межах цього тесту. Нагадаю, у нас, ну, такий не зовсім ультралайт. Більше б я назвав це лайт, 2,10, 79 вудка. Але якщо ми використовуємо з вами, звісно, там якісь 2 грами 2,5 дюйми, то, звісно, у нас приманки одразу переходять в клас ультралайт. Думаю, за рахунок того, що тут кінчик достатньо живий, ми зможемо без проблем контролювати всі ці легкі приманки. Ну і, звісно, враховуючи, що в нас вже таке глухозим'я, у нас лютий місяць, як я казав, це не найвдалий місяць для спінінгу взагалі. От. І нам великі приманки не потрібні, нам потрібні такі більш повільні, монотонні рух приманок в воді. Можливо, це навіть будуть раки. Ну, будемо зараз пробувати. Щука в такий період не дуже хоче великі приманки, ну це по моїм спостереженням, тому що вона, як правило, забита ікрою, і їй ганятися, витрачати енергію на велику здобич Не дуже хочеться, хоча все залежить, звісно, від розміру тієї щуки. Але все ж таки шанс спіймати на меншу приманку з легкими вагами у нас найбільший, тому цим саме ми будемо займатися. Поки пропоную дещо змінити приманочку і перейти на пасивку, спробувати нащупати окуня, тому що поки що ми не можемо зачепитися за рибку. Так, що тут у нас по гачках? По гачках. По гачках. Ось такий гачок беремо. І давайте поставимо щось пасивне. Щось пасивне. Наприклад. А от, ось, наприклад, ось це. Чудова окунева приманочка. Killer Lip 1,4. Якщо у нас тут десь буде окунець, то я думаю, що він його залюбки з'їсть. Цю приманочку. Монтаж залишаємо той самий. Гачок, ну, нормально. Нормального розміру. Ось так. І на джигрігу ми зараз спробуємо пробити саме окушка, тому що поки реакції щуки немає, але ми і не на щучих місцях. Так, поки нічого у нас немає. Якийсь тичок один був, але це дуже щось, дуже щось не то. <clears throat> Ну, не знаю, давайте будемо міняти, перебирати приманки. Можливо, варто взагалі ось прям в ультралайт йти. Ось такий от манюній фетик, 1,5 грамчика.
Так, ми не зможемо далеко це кидати, але, ну, тим більше тут у нас такий незручний боковий вітер, але передню берегову бровочку спробуємо трошечки проловити. Може, якийсь шнурочок нам захоче з'їсти цього фета. Так, перевіряємо гру, все у нас чудово. От, ну слухайте, так, не трошечки недружньо мене <laughs> моя риболовля зустріла, вже десь годинку я йду, тим більше я проловлюю дуже так детально кожен клаптик. І поки що я не натрапив навіть по відчуттю, там, знаєте, зазвичай по ямі, коли йдеш, там десь там по спинам йдеш, по білій риби, якісь там тички, а зараз поки нічого. Ну от за моєю приманкою тільки що бачили, да, невеличка щучка одразу вискочила. А можливо, це жерешок, тому що дуже часто сюди заходить теж такий маленький жерех. Такий, знаєте, типу там 20-30 сантиметрів, і ось він так ганяє малька, але чітко-чітко за приманочкою. Ах, і схід. Бачили, да, друзі? Сіла нам щучка. Сіла нам щучка. Хоча гачок гарний, але вона дуже-дуже-дуже так обережно взяла і зійшла. Ну, це, слухайте, це вже з одного боку це прогрес, а з іншого це дуже <laughs> дуже-дуже-дуже-дуже. Верніше, дуже не дуже. Враховуючи суперкльов, щоб ще були сходи. Ну, принаймні, ми все ж таки очікувано з вами саме на ультралайт, тому що там в мене малесенький двохдюймовий фетик з на 1,5 грамової вольфрамової голівці. Дуже-дуже легкий і вздовж трави без клювання підсіла. Я її не засік, ну, як завжди, вмикання оцієї камери, блін, і Ми втрачаємо рибу. Йшла друга година риболовлі, хлопці. І у нас похвалитися ми можемо тільки одним сходом. Якась там ще була незрозуміла подвійна атака, можливо, окушок гнався за приманочкою, але більше нічого. Ну, дуже дивно, як на мене, не дивлячись на те, що зараз люто, як я казав, що спінінгові риболовлі зараз не дуже, тому що щука максимально неактивна, да і в цілому хижак, його треба знаходити, тому що він концентрується там на певних ділянках, і не завжди він навіть там, коли ви фізично його знаходите, кидаєте куди потрібно, да, де він є, а не завжди він клює. <clears throat> Але сьогодні щось дуже все, дуже все так у нас складно, і ми не можемо навіть нормально розрибитись. Що дивно, <clears throat> тут зазвичай, ну, коли взимку ходиш, дуже багато сипеться білої риби якоїсь, там якісь там виходи окуня є, по спинах ідеш по білої, а зараз щось нічого, не можу зрозуміти, у чому справа. Іначе <clears throat> лід тут зійшов вже достатньо часу пройшло для того, щоб риба адаптувалася до відкритої води. Іначе і рівень більш-менш <coughs> нормальний. Не знаю, в чому справа, можливо, як то кажуть, знаєте, луна не в той фазі. Або саме через те, що у нас було дуже сильне потепління, і з сьогоднішнього дня у нас починаються приморозки. І зараз от навіть мінус 2. <clears throat> А завтра взагалі мінус 8. Може, з цим щось пов'язано. Так що взагалі нулі. Ну, складно, складно мені сказати. Ну, але у нас час ще є. Намагаємось ми знайти ключик. Я вже пробую там і 1,5 грама 2 дюйми, і пасивні приманки 1,5 дюйми, там і 3 дюйми.
Є. Друзі, з першого закиду поставив рака і одразу спіймали щучку. Нарешті. Тупо з першого закиду. Вже перепробував всі риби, які в мене були. І ось тільки поставили раком. Раком поставили, то щука, і дивіться, як вона жадібно його схопила. Тобто, все ж таки, вподобання риби певного типу приманки — це вирішальна річ. Подивіться, от просто. Поставили рачка Angry Baits і одразу. До речі, там минулі відео ви бачили, як на нього в мене там щуки клювали, просто, просто топ. Ну от, вже не перша риболовля, рак спасає нам ситуацію. Так, ну що, ось ці рачки покажу вам. Chubby Craw 2,4 в кольорі лох. З першого ж закиду. Скільки ми ходили? 2 години хлопці ходили і ніхіра. І от з першого закиду, думаю, треба змінювати тип приманок з рибок на якісь хробаки, блін, або на рачки. І одразу ось така невеличка, але класна щучка з гарною такою потужною покльовкою. І ось вона у нас на берегу. Давайте і будемо відчіпляти. І, звісно ж, цю малечу ми з вами, хлопці, відпустимо. Давай, подружка, пливи. Дякую, дякую, що нам зробила все ж таки добре. І ми, хлопці, з вами пішли нарешті від нуля. Опа, є. Нарешті ще одну. І знов на рачках, хлопці. Теж щучка. Невеличка, але спрацювало то, що ми з вами розібрали. Іди сюди. Опа. Ось така от, дивіться. Ось така гарна щупка. Це вже трошечки більша. І знов наш рачок в ділі. Ну, слухайте, я думав, що сьогодні ми будемо з вами з повними защоками всілякої гидоти. Але завдяки ось цим рачкам... Давай, пливи. Але завдяки цим рачкам ми вже маємо дві риби. Ми маємо вже дві риби в такій безнадійній рибалці. Ну, ця щучка так, приємно, приємно клюнула, відчутно вгатила.
І <clears throat> принаймні ми виконали місію на сьогоднішню риболовлю, головну місію. Традиційно на першій риболовлі розловити нове вудлище. І нам це вдалося трьома рибами, і дві ми потримали. Ну, слухайте, як для зимового ультралайту, я вам хочу сказати, що дуже і дуже лютневого, я б так сказав, ультралайту непоганий результат. Знаєте, це відео можна було назвати так: помилки в зимовому спінінгу. Головна <laughs> помилка в зимовому спінінгу – це займатися зимовим спінінгом, тому що треба багато нервів, досвіду і знати місця, де що можна спіймати. Ну, але при певному, як я сказав, досвіді і знанні <clears throat> місць можна ловити і ловити непогано. Буду закінчувати, хлопці, цю риболовлю. Дуже вона складна, трудова і, чесно кажучи, пройшов, я не знаю, ну, дуже багато і ледь-ледь видручив тих нещасних, <laughs> ну або щасливих двох шнурків, один схід, і було ще пару контактів, певно, що окунів. Риба неактивна, єдиний ключ це був саме ось такі невеличкі 2,4 дюйма рачки, на яких хоч якось щось можна було спіймати. Тому запам'ятайте, що потрібно не кидати в воду не тільки ваші улюблені приманки, в яких ви вірите, а ось бувають такі моменти, коли саме не колір, а от саме тип приманки може бути вирішальний. Тобто це може бути або твістер, або рак, або якась там креатура чи пасивна приманка. І саме ця зміна, вона може бути вирішальною і дозволить вам уйти від нуля. Вам подякував за перегляд. Сподіваюсь, ще лютневі мої риболовлі будуть більш вдалими, чим ця. Ну і до зустрічі на наступних рибалках.